Да. Моя проповідь називається «Фундамент». Основа, те, на чому. От. І 1 Коринтян, 3 розділ, 11 вірш, написано: ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, яка є Ісус Христос. Наше життя, життя кожної людини будується на чомусь. Да? І кожна людина, навіть якщо вона про це не думає, будує своє життя на певному фундаменті. Для одних це гроші, поки є робота, бізнес, фінанси, ну, вони спокійні. Для інших стосунки – це сім'я, друзі, знайомства, оточення. Хтось покладається на свої здібності, і це там розум, освіта, да, і таланти, і будується на цьому. Деякі на систему, на державу, на суспільство, на субсидії. Одна старенька бабуся мені хвасталась, що в неї 280 гривень виходить повністю за комунальні послуги. Я зараз поясню до чого. Уявіть, хочу, щоб ви уявили людину, яка стоїть на якомусь стовпчику, да, це основання, це фундамент, на певному фундаменті, і тримається за такі речі, за такі основи, там, дивлячись, на чому він стоїть. Одна людина стоїть, як я сказав, на роботі, да? Інша на таланті, і дивлячись, на чому він стоїть, він тримається за основи, як хтось за сім'ю тримається, хтось за знайомих йому там треба, за якісь комунікації. Так живе кожний. У кожного є фундамент і є основи, за які він тримається. Кожному здається, що його основи, ті, на які він будується і тримається, вони міцні. Але коли приходить такий землетрус життя, хвороба, там, війна, як зараз в наш час, смерть близької людини, не дай Боже, економічна криза якась. Таких землетрусів в нашому житті хватає у кожного. Да? І ті фундаменти, ті комунікації, за які ми тримаємось, за які тримаються люди на протязі нашого життя, вони починають хитатися. І такий приклад життя, я коли жив в Миколаєві, знав одну родину, вони мали свій бізнес, вони будували свій бізнес на моїх очах, вони продали квартири, купили великий дом там на окраїні, такий елітний район. Ну і все стабільно, все круто. Вони купили одну машину, через місяць ще одну машину, і почалася війна. Я поїхав в Херсон тоді, коли почалася війна, я вже був в Херсоні.
А вони поїхали в Іспанію. Тоді, Миколаїв бомбили так конкретно. Зруйнувався їхній дім, вони поїхали в Іспанію, і коли я їм писав в Телеграмі, то він каже, все настільки погано, всі гроші, які вони заробили, вони закінчуються, дому немає, нічого немає, і коли з ним розмовляєш, то відчувається його криза. Мені стало зрозуміло, що має бути, що саме має бути основою нашого життя. Да? Якщо моя надія на Господа, навіть у руїнах я буду стояти. І моя віра в Ісуса має бути незламною. Христос – єдина надійна основа в нашому житті. Апостол Павло каже, ніхто не може покласти іншої основи. Да? Дуже категорично, тому він же ж не каже, Христос один із фундаментів, чи там є декілька варіантів, вибирай. Ну, да? Там сказано, ніхто не може. Ніхто не може покласти іншої основи. Тобто поза Христом будь-яке життя – це будівля без фундаменту. То, що ми вважаємо фундаментом, воно буде зруйновано. Може виглядати гарно зовні, але всередині ця будівля приречена. Матвія 24, 7 розділ, 24-27 вірш пише: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його». Двоє будівничих, да? Один збудував на камені, інший на піску, ми знаємо це. Обидва були будівельниками, обидва мали матеріали, обидва навіть збудували щось, але різниця в тому, на чому вони строїли, різниця саме в основі. Наприклад, знаєте, в Озерні я багато разів їжджу крізь Озерну, там є такий котлован, і будівля, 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 і там озеро посередині. Я кажу, що це за озеро? Мені Женя каже, що то копали котлован для будівлі, і підземна течія, підземні потоки наповнили то.
Якщо я буду купувати будинок на Озерній, я буду питати у застройщика, на чому построєний цей будинок. Ну, мені було б страшно поряд з цим озером жити. От. То якщо ми у світі так переживаємо про якість фундаменту, то наскільки ми маємо більше переживати про наш фундамент, щоб наше життя стояло у Христі. І Христос – це не тільки початок. Мені дуже здивувало, коли я почув, одна людина каже, ну я повірив у Христа, це був мій фундамент, далі я вже так. І фундамент – це не тільки перший крок, да, це основа, на якій тримається весь дім. Якщо дім росте, фундамент не перестає бути головною основою. Тому ми не лише раз визнаємо Ісуса, не лише перший, що Він мій Господь. Ми повинні щодня, кожного разу перевіряти тут у себе в серці, чи мої рішення, чи мої мрії, чи мої вчинки будуються на Христі, на ньому. Ми повинні спитати у себе, наприклад, якщо завтра я втрачу роботу, да, на що я буду покладатися? Чи видно по моєму житті, ну, що я християнин, що Христос не тільки просто назва мого фундаменту, а я живу так. Як закладається цей фундамент? Фундамент християнського життя не з'являється сам собою. Він закладається тоді, коли я, коли ми, коли людина особисто зустрічається з Ісусом Христом і визнає Його своїм Господом. Наприклад, ми бачимо, як Петро у Матвія 16 розділ, 15-18 вірш. «А ви за кого мене маєте?» – питає Ісус. Сімон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і сказав йому: «Блаженний ти, Сімоне, сину Йонин, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій, що на небесах. І кажу тобі, ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і сили адові не здолають її». У цій розмові 4 кроки закладання фундаменту. По-перше, ми повинні зрозуміти, хто такий Ісус. Тоді, в той час, багато людей бачили Ісуса, да? Чули Його слова, бачили ті чудеса, які Він робив, але вони не розуміли, хто Він є насправді.
І Петро отримав більше за них. Він усвідомив, що Ісус Христос, помазаник, да, Спаситель світу. До речі, сьогодні люди теж по-різному сприймають Ісуса. Ну, не будемо про це, але Господь є Ісус. Дії 4 розділ, 12 вірш. «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, яким би ми могли спаститися». Далі, ми визнаємо Ісуса своїми устами. Віра не може бути прихованою в нас. Вона починає діяти саме тоді, коли ми сповідуємо її, коли ми визнаємо, що Ісус Христос Господь. В Римлян 10 розділ, 9 вірш пишуть: «Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса Господом і в серце своєму віруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння». Петро не просто подумав в серці там, так, Ісус Христос. Він вголос заявив: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус хоче, щоб ми теж постійно визнавали Його вслух. І приклад такий, уявіть хлопця, який закохався, да, він ходить і мовчить. Ну, він знає, що він закохався в дівчину, але він мовчить. Да? Справжні стосунки, вони виникають тоді, коли він визнає цю любов, він приходить і каже, ну, я тебе люблю. Так само і з нами. Тож, коли ми визнаємо Христа, це вже є дієва віра вслух. Матвія, 10 розділ, 32-33 вірш. «Отож кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм, що на небесах. А хто зречеться мене перед людьми, того зречусь і я перед Отцем моїм, що на небесах». Відкриття від Отця. Ми повинні отримати відкриття. Ісус каже Петрові: не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій. Це означає, що справжнє пізнання Христа приходить не просто через логіку, через книжки, а через дію Святого Духа від Отця. Ми можемо знати про Ісуса багато фактів, да? Але справжнє відкриття – це коли Дух Святий показує нам Його серце, Христа. Це і те народження згори, про яке казав Ісус Нікодіму, якщо ви пам'ятаєте, це в Івана 3 розділі, наскільки я пам'ятаю. 1 Коринтян, 12 розділ, 3 вірш. Ніхто не може сказати Ісус Господь, як тільки Духом Святим. Дух Святий відкриває. Знаєте, мій тато варить дуже круте варення, а мама мені чи пише, чи дзвонить і каже, папа знову зварив варення.
А я з дитинства пам'ятаю, наскільки воно смачне. І, ну, я там хвилин 5 візуалізую, яке воно смачне, додаю там теплого молока. Ну, і проходить 5 минут, і я розумію, що краще б я його з'їв особисто, не в повідомленні в маминому, да? Не прочитав і подумав про це. Тож, мені краще смакувати дією татове варення, ніж прочитати мамине повідомлення. Ми приймаємо обітницю Христа. Ісус каже, на цій скелі я збудую церкву мою. Не на Петрі, як на людині, а на тій істині, яку він визнав, Петро саме. Ісус є Христос, Син Бога Живого. 1 Коринтян 3 розділ 11 вірш пише, ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, яка є Ісус Христос. Ця обітниця для нас всіх. Якщо ми визнаємо Христа, то стаємо частиною Його церкви. А обітниця ще й в тому, що сили адові не здолають її. Це означає, що ніякі випробування, ніякі переслідування чи атаки не зруйнують. Прикладом є церква Ісуса Христа, яка до сього дня 2000 років стоїть, її не ламає ніщо, просто ніщо. Хто знає історію, хто читав, той знає, що було на церкву. Ніщо не зламало, вона досі стоїть, церква Ісуса Христа. Тож, як продовжувати будувати, да? Фундамент закладено, так? Це Ісус Христос. Але будівля не обмежується лише фундаментом. Якщо хтось заливав бетон, то <laughs> якщо просто хтось залив бетон і нічого більше не зробив, то там неможливо жити в цій будівлі. Християнське життя так само. Ми починаємо з віри, да? Але далі маємо будувати день за днем в кожному дні. І ще раз це місце з Писання, ми повторимось, Матвія, 7 розділ, 24-27 вірш, я не буду показувати, але кожен, хто слухає ці слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, що збудував дім свій на камені, і злинув дощ, і розлилися ріки, і повіяли вітри, і налягли на дім той, та він не впав, бо на камені був заснований. А кожен, хто слухає ці слова мої, не виконує їх, подібний до чоловіка нерозумного, що збудував дім свій на піску, і злинув дощ, і розлилися ріки, і повіяли вітри, і налягли на дім той, і він впав, і велика була руїна його. Ми трохи по-іншому подивимось на це місце з Писання зараз. Ісус порівнює два життя.
Два характера. Одне стійке, друге хитке. Обидва будівничі мали слово, да? Різниця не в знанні, як будувати, а в послуху. Послух слову – це цемент, який ми укріпляємося, який тримає всі цеглини, які ми будуємо. Знаєте, як два студента, наприклад, вони обидва ходять на сесії, але один з них ходить ще й на практику. То коли вони обидва прийшли здавати екзамен, то той, який не ходив на практику, просто нічого не здав. Тож і дом його теж був зруйнований. От, нічого не вартий. Потрібно копати глибоко. Луки, 6 розділ, 48 вірш. Він подібний до чоловіка, що будував дім, копав і поглибив, і поклав підвалину на камені. У духовному житті ми теж повинні копати глибоко, ми не повинні поверхневим знанням задовольнятися, да? Дозволяти Богові торкатися серця, навіть коли це боляче, я поясню, бо Бог часто виявляє то, що приховано, то, що знаходиться в нас в серці, і нам це не подобається. Признайте це. Тож нам треба дозволяти Богові торкатися, навіть якщо це боляче. Нам треба бути чесним з собою в ісповіді і в покаянні, хоча б в особистій молитві, визнавати наші гріхи. От, що може заважати нашому будівництву? Перешкоди для будівництва. Біблія і життя, звісно, показують кілька головних перешкод. Перше – це гріх. Гріх Ісая, 59 розділ, 2 вірш. Але провини ваші виділяють вас від Бога вашого, відділяють. Гріх – це тріщина така в стіні, через яку дом згодом може розвалитися. Другий – лінь і байдужість. Приповісті, 24 вірш, 24 розділ, 30-31 вірш. Я проходив полем чоловіка лінивого, і ось воно все поросло терням. Лінивий християнин може мати фундамент, але без цеглин він нічого не збудує. Суєта. Суєта цього світа, Марка 4 розділ, 19 вірш, клопоти віка цього і омана багатства заглушують слово. Якщо ми надто зайняті всім іншим, на жаль, наш духовний дім ніколи не збудується.
І невір'я. Євреям 11 розділ, 6 вірш. Без віри догодити Богові неможливо. Сумніви дуже швидко руйнують наш фундамент, наші опори будинку. І ложні вчення, це п'ятий підпункт, Єфесянам 4 розділ, 14 вірш, щоб ми більше не були дітьми хиткими, захоплюваними всяким вітром науки. Якщо будувати на неправді, то дім взагалі приречений. От, якщо, в принципі, дом збудований на дешевих матеріалах, він зруйнується дуже швидко. Це так, якщо просто. І практичні поради для будівництва це знає, мені здається, кожен християнин, який вірує в Ісуса Христа, це читати щодня Слово, це молитися, це ходити в церкву, це бути слухняним Святому Духу, бути чесним покаянням собі і Богу. Бути чесним в покаянні, знаєте, це як ремонт, краще виправити цю, замазати тріщину, щоб не зруйнувався дім. Тож, Христос – це Слово Боже. Ми вже казали, да, що фундамент – це Христос, але тепер маємо зрозуміти, що Христос і Його Слово нерозривні. Це одне і те ж. Не можна будувати на Христі, але відкидувати Писання. Христос є Слово. Івана, перший розділ, перший вірш і 14. На початку було Слово, і Слово було в Бога. І Бог було Слово, і Слово стало тілом, і перебувало між нами повне благодаті і правди. І ще одне місце, це Об'явлення, 19 вірш, 19 розділ, 13 вірш. І був зодягнений в одежу, окроплену кров'ю. Ім'я ж йому Слово Боже. Дуже класний стих. Ці тексти відкривають глибину і істину. Ісус не тільки говорить Слово, Він є саме Слово. Да? Його природа, Його сутність, Його характер – це живе Слово для нас. Тому відділити Христа від Біблії, зовсім неможливо. Якщо я кажу, я люблю Христа, а не торкається до Писання, то це самообман. Коли ми відкриваємо Писання, ми зустрічаємося не з папером, не з печатними буквами якимись, а з живим Христом. Нам треба це усвідомити саме тоді, коли ми відкриваємо Слово Боже. Тож, Слово має силу будувати.
І в Діях, в 20 розділі, 32 вірші написано: «А тепер передаю вас, браття, Богові та слову благодаті Його, що має силу збудувати вас і дати вам спадщину між усіма освяченими». Слово – це не просто якась інформація, яку ми отримуємо. Це сила, яка нас постійно збудовує, вона лікує, вона укріпляє. Це постійні ліки, коли ти хворий. Як вітаміни вони змінюють тіло, як цемент воно тримає будівлю, бо Слово – це Ісус. Ознака любові до Христа – це послух Його Слову. Івана 14 розділ 21 вірш написано: «Хто має заповіді мої і їх зберігає, той любить мене». І Івана 14 розділ 23 вірш через вірш: «Коли хто любить мене, то слово має берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю в нього закладемо». Любов до Христа перетворяється не тільки, перевіряється не тільки словами і піснями, ще й тим, що ми живемо по Його Слову. Да? І якщо я кажу, я люблю Господа, але роблю все всупереч Його Слову, те, що написано, ну це теж самообман. Якщо я кажу, що я Його учень, а не відкриваю Біблію тижнями, то це не учень, а слухач, який приходить і сідає на задню, <laughs> на гальорку. Тож послух – це практика, це дія щодня. Це, знаєте, це треба нам завести звичку, якщо немає такої, читати слово щодня, навіть хоча б по кілька віршів. Це підкреслювати постійно, записувати, молитись цими віршами, які ти прочитав. Да? Це старатися жити так, як написано, навіть коли це важко, через себе. Це ділитися словом постійно з іншими. Це їхати в машині і розмовляти не про щось, а про Слово Боже. От. Тож, давайте підсумуємо. Фундамент – це Христос. Жодна інша основа не витримає бурі життя. Фундамент закладається через особисте пізнання, сповідання і відкриття від Бога. Будівництво триває щодня, і послух, і глибоке духовне життя зміцнюють дім. Слово Боже – головний будівельний матеріал, без якого ніякі стіни не будуть триматися в житті. Тому давайте встанемо і помолимося.